Квіз дружній, історичний час і простір, джерела інформації, історичні джерела. Цей квіз підходить для підведення підсумків перших двох великих тем вивчення у п'ятому класі за темою «Історичний час і простір, джерела інформації, історичні джерела» за курсом «Досліджуємо історію і суспільство». Ви натискаєте «Старт». Можуть діти грати в парах, можуть також грати командами. Є у нас запитання, діти дають правильну відповідь. Наприклад, якщо відповідь правильна, появляється ось таке е, повідомлення, що відповідь правильна. Якщо ж, наприклад, відповідь неправильна, от, все ламається пірамідка і появляється інформація, що е, команда або дитина помилилася і ось якби е, символізує, хто далі буде грати. Е, тут дванадцять запитань по три відповіді. Е, як розумієте, що презентація, тобто ця гра, вона е, на історичну тематику, але я зробила так, що ви можете використати цей шаблон, хто працює в ресурсі Genially. Натиснувши на Reuse this Genially, ви собі робите копію і далі можете тільки поміняти завдання, назву, тобто тут все змінити, якщо це інший якийсь предмет, але шаблон буде таким. Ну і також можна змінити колір бекграунда. Отже, тут було п'ять запитань, я створила їх дванадцять таких слайдів, і ви можете потім використати їх у ігрових таких завданнях на будь-якому своєму уроці.